Поки готуюсь до свого марафону, який розпочнеться в нас третя зустріч сьогодні о 8-й, два слова вам хочу дати. Чому ми довго тягнемо дорослих дітей, особливо хлопців, да, синів, там, де і доньок, неважливо, тягнемо вже там 25 плюс, а вони все з вами живуть. Особливо, коли діткам 25 плюс. І вони все сидять, а матусі все: "Ой, діточка, діточка". Ух, слухайте, так от я вам скажу, чому це ви робите. Мало того, що мами роблять харахірі своїм діточкам, це перший момент. Другий момент, от ту всю любов треба дати не дорослим діточкам, а своїй внутрішній дівчині. Просто ви, матуськи, трішечки попутали, кому потрібна ця доза. Бо діти, яким вже 20 плюс років, все, вони мають бути відокремлені від вас по всіх параметрах. Біля мами своєї дитина ніколи не буде зрілою, дорослою, ні. Біля мами тільки деградація. Тому відправляйте своїх дітей, давайте їм вільну волю. Їм потрібно пройти закалку, складності, важкості, нема що їсти, грошей нема. Понімаєте? Їм треба навчитися жити. Взагалі-то нам з вами, як мамам, як батькам, треба так виховати свою дитину, щоб вас не стало, да, наприклад, це життя, а дитина вижила нормально. Угу. А оту гіпертурботу, яку ви направляєте туди, куди вже не треба в такої кількості, треба направити на себе і на дитинку всередині себе. Дайте їй оту злагоду всю. Просто колись вам не вистачило турботи, любові вашій дитинці, коли ви маленька була. І зараз ви робите такий переворот. Ну не туди лійте, собі лійте, собі.